Рятуючи Україну, він втратив кінцівку, але не втратив справжнього українського духу. Олександру Швецову двадцять дев'ять, він житомирянин. Олександра направили у військову частину тридцятої окремої механізованої бригади, де з честю він виконував свій службовий обов'язок в зоні антитерористичної операції. четвертого липня разом з іншими військовими він наближався до Луганська, звужуючи у кільце оточення сепаратистів, та бій виявився нерівним. Олександр отримав вогнепальне осколкове наскрізне поранення лівої гомілки з пошкодженням підколінної артерії, втратив два літра крові. Операція шунтування артерії виявилася неефективною. Кровоток лівої кінцівки не відновився. п'ятого липня лікарський консиліум прийняв рішення на невідкладне хірургічне втручання за життєвими показниками. Та Сашку ампутували ліву ногу на рівні стегна. Сьогодні Олександр перебуває у Київському військовому госпіталі, проходить реабілітацію та лікування. Сашко не втратив оптимізму, тримається бадьоро. Молодому хлопцю гостро потрібен якісний сучасний протез. Він постраждав, захищаючи країну від терористів. А тепер герою потрібна ваша підтримка. Це можливо зробити, перерахувавши кошти на особисту картку Сашка, яку ви зараз бачите на екрані.